Вправа п'ятсот дев'яносто вісім. Яна планувала прочитати книжку, у якій сто вісімдесят дев'ять сторінок за дев'ять днів. Однак книжка виявилася надто цікавою, і дівчинка щодня читала на шість сторінок більше, ніж планувала. За скільки днів Яна прочитала книжку? Ну що ж, це завдання, якщо говорити в загальному, на продуктивність праці. Хоч тут такого слова навіть немає. Справа в тому, що кількість сторінок, що читає Яна за день, це і є продуктивність праці. Іншими словами, ще можна сказати, швидкість читання. Ну, давайте думати. Давайте знайдемо спочатку заплановану швидкість читання. Яким чином? Яна мала сто вісімдесят дев'ять сторінок, це обсяг роботи, прочитати за дев'ять днів. Якщо ми сто вісімдесят дев'ять поділимо на дев'ять, ми дізнаємося, скільки сторінок в день планувала читати Яна. Отже, записуємо тоді перша дія і пишемо так, як сто вісімдесят дев'ять, що ділиться на дев'ять, і це дорівнює. Давайте, щоб не рахувати куточком, запишемо цей вираз як сто вісімдесят плюс дев'ять, ну і розділимо це на дев'ять. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, це буде сто вісімдесят поділити на дев'ять, додати дев'ять, що ділиться на дев'ять. І це дорівнює. сто вісімдесят поділити на дев'ять, це буде двадцять. Додати, а дев'ять поділити на дев'ять, це буде один. Ну і разом це буде двадцять одна. Пишемо тоді, що це у нас буде в дужках сторінка. І записуємо планувала. Планувала прочитати Яна за день. Ну що ж, отже, в планах було читати двадцять одну сторінку в день. Але така книжка виявилася надто цікавою, то Яна читала на шість сторінок більше. Ну давайте дізнаємося, скільки ж вона читала. Пишемо тоді друга дія. двадцять один додати шість, і це дорівнює тоді двадцять сім. Пишемо в дужках чого? Сторінок. І пишемо читала Яна За день. Добре, тобто фактично Яна читала двадцять сім сторінок щодня. Ну і тепер нас запитують, а за скільки днів Яна прочитала книжку? Ну, обсяг книги у нас є, то пишемо тоді третя дія. Треба сто вісімдесят дев'ять поділити на двадцять сім. І це дорівнює. Ну що ж, тут двадцять сім, в принципі, можна записати як дев'ять помножити на три, але це буде доволі громістко. Давайте ми краще куточком поділимо. Пишемо сто вісімдесят дев'ять, що ділиться, що ділиться на двадцять сім. Отже, ну що ж, сім на скільки буде в кінці дев'ять? Ну, сім на сім в кінці буде дев'ять. сім на сім це сорок дев'ять. дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. два на сім це чотирнадцять, плюс чотири це вісімнадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто ми записуємо, що це буде дорівнювати сім. Пишемо в дужках чого? Днів. І записуємо за скільки Яна прочитала книгу. За скільки Яна прочитала книгу. Ну що ж, ми знаємо, що Яна прочитала книгу за сім днів. Записуємо відповідь і пишемо за сім днів. Ну що ж, ось така задача, в принципі, на продуктивність праці. На цьому вправу завершено.